Сьогодні багато олександрійців стурбовані повідомленнями про відключення електроенергії. В Олександрійському РЕМ «Кіровоградобленерго» говорять, що аварійні відключення електроенергії можливі лише за гострої необхідності. Щорічно до 1 серпня всі енергопостачальні компанії складають графіки аварійних відключень. Дія цих графіків поширюється на більшість споживачів. І діють вони з 1 жовтня до жовтня наступного року.
Ці графіки розробляються на випадок аварійних ситуацій в енергосистемі, дефіциту генеруючих потужностей. Ну і в інших випадках, коли необхідно підтримувати баланс виробництва і споживання електричної енергії. Тому що електроенергія – це такий цікавий товар, який одночасно виробляється і споживається.
За словами заступника начальника РЕМ, нічого нового в розробці графіків аварійних відключень немає. Але на даний час ситуація в енергосистемі країни виникла така, що через дефіцит палива недостатньо генеруючих потужностей, тому може виникнути необхідність ці графіки застосовувати.
В принципі, нічого нового в цьому немає, тому що якщо більшість споживачів, я думаю, пам'ятають 90-ті роки, коли ці графіки використовувались для того, щоб забезпечити надійну роботу енергосистеми. Я думаю, що це крайній захід, який, можливо, енергосистема буде застосовувати. Вводяться ці графіки за командою диспетчера енергосистеми України. І фактично просто населення на даний момент попереджено про те, що можливо, ці графіки будуть введені в дію.
Графіки аварійних відключень складають і застосовують відповідно до інструкції, яка розроблена ще в 1996 році і погоджена в Мін'юсті. В інструкції чітко прописані умови застосування графіків.
Що стосується населення, то я хочу сказати, що тривалість відключення, вона згідно інструкції не може перевищувати 2 години. От, після цього повинні бути включені споживачі і, відповідно, якщо не відпала нагальна потреба в застосуванні графіків, значить відключаються інші. Це так називаємо віялові чи веєрні на російській мові відключення, коли поступово відключається якийсь, скажімо, район, я маю на увазі не адміністративний, а якась ділянка, скажімо, електричної мережі. От. Це необхідно для того, щоб забезпечити безперебійне електропостачання самих відповідальних споживачів.
Це хлібзаводи, лікарні, ті установи, які повинні отримувати безперебійне електропостачання.
Усе місто одночасно відключати не будуть, лише окремі ділянки ліній електропередач. А от кількість відключень на добу інструкцією не регламентована, тому за необхідності можуть відключати і кілька разів на добу. Все залежатиме від ситуації в енергосистемі. В Олександрійському РЕМ говорять, що городяни мають поставитися до цього з розумінням, адже такі заходи можуть бути лише вимушеними. Окрім того, нагадують, що кожен олександрієць може посприяти тому, аби зменшити ризик аварійних відключень і знизити навантаження на енергосистему.
Я думаю, що кожен споживач електроенергії може посприяти, як би це не було просто може сказано, але на сьогоднішній день я вважаю, що ми ще не бережемо електроенергію, особливо в часи максимального навантаження. От. Ну, хочу сказати, що у нас порядка 60 тисяч споживачів побутових. Якщо кожний в вечірній час відімкне зайву лампочку потужністю 100 Вт, от порахуйте, яка буде економія і наскільки знизиться навантаження в енергосистемі. Ну, можна спроєктувати це в цілому на енергосистему, і я думаю, що в таких випадках, якби були всі свідомими споживачами, то, можливо, і не треба було б застосовувати графіки.
Тому починаємо вчитися економити електрику вже сьогодні.